Хочеш стати Олег Анатолійович, ні за які гроші в мире мені ці проблеми не нужны. Ви знаєте, що я люблю спать спокойно, хамсуїсти, сухари гристи, компотик, серпать, борщик пить. Я мабуть неправильно выразился, а треба, щоб ти мене замінив буквально на пару годин. Олег Анатолійович, я ваш вес так швидко набрати не зможу, навіть якщо я вас глотну. Ну, вісто ще півбіди. Очим займаються айтішники, я не зможу розібратися навіть за півтори житті. От, не ускладнюй, будь ласка, Петя. Треба просто поїхати в 26-ту школу, я там вчився до 5 класу, і подарувати 19 ноутбуків. І все, ти вільний. Та вони одразу поймуть, що ви, это ви, а я это я. і нічого я їм не зможу доказати. Слухай, вони останній раз мене бачили тоді, коли ще телевізори були. Ламповими, але дуже просили, щоб я приїхав особисто. І на тебе там ніхто не буде дивитися. Всі будуть дивитися на 19 ноутбуків. Це, так, звісно, дітям повезло. В моєму дитинстві ми всім класом в один монітор заглядали через спини учителя інформатики. А коли кому-то розрішали всунути дискету в системний блок. Ви що, це щастя було круче, ніж день міста Мелітополя. Ну, а ти прекрасно. Мене відвезеш в аеропорт, а сам поїдеш в школу. Олег Анатолійович, а давайте я вас швидко в школу, а потім швидшим образом в аеропорт. Ви ж знаєте, що мені на гашетку дають, як дурному Пітя, ну Я не люблю всі ці заходи. Знаєш, коли всі там посміхаються тобі, дякують, кажуть, який ти молодець. Давай я тобі премію дам. Олег Анатолійович, ну зачем оті день? Я піднял, без согласився. Ну а так, прекрасно. Поїхали ноутбуки на рецепції. От що я такий парень, що мені гроші не главное? Оце мій друг Петя Бампер. Рукою гвозді забиває. А це мій друг Сус. Гвоздьом ногу пробив. Пригоди бампера і Суса. От галстучара. Ну, хто придумав, що це красиво, а? Висить яка та гангрена на шиї. От кросівки – це красиво! А якщо кросівки красиві, то це красиво-красиво! Ого! П'ять, ти що, все ж таки намилося в депутати? Тоді я з тобою. Коли станеш губернатором Каліфорнії, зробиш мене легендарним мером нового Орлеану. Сус, а ти знаєш, щоб стати легендарним спочатку треба умерти. Ти готовий? Так. Я готовий. Але в 93 роки. Ти галстуки вмієш в'язати. Можу галстук зав'язати, як бабочку, по знаменитому принципу шнурків. Так ти куди зібрався? Мені на сьогодні побути олігархом вміста Олега Анатолійовича. Поїхати в школу, подарити ноутбуки. В цьому костюмі? Ти схожий на фізика сільської школи. Але костюм то пів біди. Твої манери тебе одразу видадуть. Мені все одно два рази поняв. Петя, для олігарха манери це головне. От ти заходиш в кабінет. Як ти сядеш? Та сяду, як всі люди, отак от візьму і сяду. Петь. Так олігархи не сідають. Олігархи сідають от так. Куди ти в тапочках? Так сідають тільки люди в маршрутці, які ждуть здачі гривню, поняв? Як ти будеш з людьми здороватися? Так завжди ось. Пет, олігархи так не здороваються. Мало ли, що людина тими руками брала. Олігархи здороваються от так. Дерева! Червяк дождевый! Бігом, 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 Любий, одягайся, треба летіти. Куди ласточка моя? По дорозі все розкажу. Я не можу. Мене двадцять шоста школа чекає. Почекають? Вони завжди чогось чекають. Я підставлю Олега Анатолійовича. Мені треба поїхати подарити ноутбуки. Або ти кажеш, за чим я їду з тобою, або я їду в школу, або або третього не дано. Я записала нас до діда знахаря. До нього всі пари завагітніти їдуть зі всієї країни. Так давай завтра або пізніше, раз він такий зайнятий. Та не можна. Ну треба сьогодні, прямо зараз. Все. Та що ти кричиш? Да, тому що сьогодні день Івана снушала, в цей день пари вагітнюють. Розумієш, вона Анжелка, моя напарниця, не могла завагітніти сім років. З чоловіком минулого року поїхали, вже дитинка в них, будь ласочка. Олегом Анатолійовичем будеш ти. У той час, як наша держава плює на освіту, я витираю рукавом і ставлю на це місце новенькі ноутбуки. Бо я, на відміну від держави, вмію дивитися у майбутнє. І що я там бачу наших дітей? А вони ростуть швидко як бамбук, а з бамбука роблять вудочки. Так хай наші діти на ці от ноутбуки вони ловлять знання. І я сподіваюся, що мій вклад в науку принесе плоди, і наша країна вийде на новий рівень, і Євросоюз приєднається до нас. Я як директор цієї школи висловлю найщирішу подяку такій прекрасній людині, як ви, Олег Аркадійович. Анатолійович, Олег Анатолійович. Що ж, не будемо вас затримувати. Ви дуже зайнята і поважна людина. Ходімо, я вас проводжу. Та в мене є врем'я. Я ще можу поїсти у вашій столовці. Справа в тому, що нам треба справитися за перерву, у нас потім подрада. Я вам 19 ноутбуків подарував, а мені вам два пиріжка жалко, чи що? А, де, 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 ну, добре, я розпоряджуся, щоб вас погодували в їдальні. Ну, якщо ви так просите, то ходім. Туди? За мною. Ти бачив, скільки внизу машин, яка черга. Можна було під'їзду дома зробити два кілометри шагаю. Добрий день. Ми до вас. Прекрасно! Ідіть за мною, банька вже натоплена. Ага. Чуєш, я думаю, куди карабас барабас здівся? Він тут. Що Чуч! Мені вже починає гравитися. Банька. Тільки якщо не він, буде тебе парити. Будь серйозніший. Я впевнений серйозно. Якщо він до тебе полізе, я з його бороди, собі носки сделаю. Пішли. Пошли. Олег Анатолійович. Олег Анатолійович. Олег Анатолійович, зачекайте. Я взагалі-то СУС. В смысле, Олег Анатолійович Сус. А. а ти хто? Я Саша. Я дуже радий, що ти Саша. Саша, чим може бути корисним? Я дуже захоплююсь програмуванням. Дякую, що за нашу школу нові новини. Я не встиг вам подякувати, бо був на уроках. Можеш не дякувати. Програмуй тепер, скільки твоїй маленькій душі завгодно. А, я чув, ви айтішнік? Та у мене замість крові течуть зелені символи, як в матриці. Та й по одягу, що не видно, у mm. мене і у Стіва Джобса один стіл У мене є бомбова ідея для нового додатку на телефон. Що вдягнути називається? Там не треба дивитись на погоду, а завантажиш туди свій гардероб і він тобі каже, що вдягнути. А А якщо з гардероба тільки носки і шапка, що тоді? Що він скаже? Ну, скаже, сиди додому, бомжара. Інтересний додаток. Значить так. Роби демоверсію, присилай мені. Якщо робочим, запускаємо, будеш моїм партнером. Все? Ага. А е, розумієте, я просто ну, з бідної сім'ї. У ну, мене нема комп'ютер. Нема? Тоді розпиши на листочку, сфоткай і присилай мені. Я розберуся, я ж айтішник, я шарю. Е, ага. А, Але вчитель інформатики дав мені ключі від класу. Я можу там попрацювати. Я допишу програму і вам зателефоную. а Тільки дайте свій номер. А ти шустрий, записуй. Ну, що мої дорогенькі? Другий заход. Ой, дідушка, хвати. Воно, звісно, хорошо, але зараз почки повилітають і глаза повилазять як у рака. Тоді. Залишаю вас удвох. Полежіть. Нехай тіла ваші подихають. Спасибо. Спасибо. Хорошо. Петь. А? Ну, може, пора? Та ну, які пора? Ти що, я за рулем зараз засну? Не йди додому, дай трохи відсидіться. Та не додому пора, а діток робити. А от ти знаєш? Ну, дід же сказав, нехай тіла ваші подихають. От бачиш, Віка, от дед, він і в Африці дед. Баба такого б ніколи не посовітувала. Наоборот, біла заглядала б і мішала. Чти. Двері закрий. Після цих шкільних пиріжків їсти ще більше хочеться. Невідомий номер. Зараз ти будеш відомий. Да. Алло, Олег Анатолійович? Ні, ви помилились з номером. А, ви ж мені його сьогодні дали. Це я, Сашка. А, Саня, Саньочок, Олександрія! Слухаю тебе уважно. Я з приводу додатку. Що не виходить написати? Ну ти не розстраюйся, у мене теж багато чого не виходить. Ти мені краще скажи, що там ноути? Літають що стріли Робінгуда? Ну, в цьому та і питання. Ноутів в школі немає. Взагалі, жодного. І що саме головне, ніхто нічого не знає. А вчитель інформатики в школі немає. У вас там що? Середня загальноосвітня Бермудська школа. Серед білого дня ноути пропадають. Ну ти не розтраюйся, Сус. Э, Олег Анатолійович все порішає. Вікторія. Ласка, ти моя нежна. Навіть якщо ти не завагітнієш, я цей день ніколи не забуду. Я теж. Ну, що так? Коли тобі так хорошо знайдеться який во ху якому хочеться і твоє добре. Сус. Дай й вгадаю, що з ноутбуком. Алло. Пітуня. Мої джерела повідомляють, що ноутів в школі нема. Як нема? Ти що, вжарений ілі що? Я ж лично вместе з тобою їх завіз. Петь, а я півтори години виступав. Мене навіть не покормили. Сус, ну а чого так? Ну от чого тобі в цій житті взагалі нічого не завірити, а? Та можна! Я все виправлю. Вікторія, треба їхати. Ну не дивись ти так на мене. Ну, ноутбуків в школі реально немає. Пропали кудись. Один раз на рік день Івану Снашала. Ти що, дітей не хочеш? Конечно, хочу, Та що. Ну так давай закріпимо і поїдемо. Стій. Двері закрив. Перезвоню. Я вибачаюсь. А де директор? Дуже дякую, він перед вами. Переді мною красива жінка незаміжня сидить і меле чепуху. Де справжній директор, я питаю. Так, а ви хто із якого зоопарку вас відпустили? В Зоопарк потрапив я в клітку до невідомого звірка. Якщо ви не хочете тут більше працювати, я зараз знайду справжнього директора і вас виганять, навіть не поготують столовці. Або ви кажете, хто ви, або я зараз викликаю поліцію? Я? Олег Анатолійович, олігарх, мільйонер, повелитель мух. Я вам сьогодні подарував 19 ноутбуків. Так, повелитель, а прізвище у вас є? Є. Це і є моє прізвище. Є. Олег Анатолійович, ноутбуки. Де? Я вам кажу як директор цієї школи. Ніяких ноутбуків я не бачила. І взагалі раджу піти проспатись і повертайтесь до свого звичного життя. Ким би ти не був невідомий мені звірьок, Я повернусь і зіпсую твоє життя. Дуже вам дякуємо. Вам все сподобалось. Так конечно. Дедушка, у вінечки у вас, конечно, очумели. Я наверное, на ще год 100 проживу. Дякую. Приємно чути. З вас 800 гривень. Держи тишу. Для такого <плес> дела мне не жалко. Вы что? Я чувствую себя мальчиком 12-літньої. летним у нас <плес> <плес> Не знаю. На вигляд, ви нормальні люди. Ви працюйте над цим, працюйте. А чекайте, а ви той самий знахар, який допомагає парам, а, правильно? Ні-ні-ні-ні. Це вам в хату треба до мого брата. Ми з ним близнюки. А я тут банькою займаюсь. А... О, бігом! Добре, що ми раніше приїхали є ж час. А скажи ка мені, Сашочек, що це за невідомий звірьок забився в кабінеті директора і гавкає на людей? Молода і красива? Да, біленька така. А, так це наш директор. Директор? Угу. А що ж то за очкова кобра, який я ноут подарував? А, то була хімічка. Хімічка? Угу. А чого очкова кобра видає себе за невідомого звірка? Не Можеш узнать? Вряд. А я можу. Знаєш, де вона? А, 226. Іди і скажи, що Олег Анатолійович чекає її тут. Ти, угу. мому, стелиться трава. Жаба їсть опеньки проросло дитя в городі тіло молоденьке. Таке ощущення, що я з тебе включив. Тихо. Стане батьком цей хлопчина, а дівчина мама. Хай стоїть у полі дуб Івана Сношала. А ви Цезарь, а ви Клеопатра? Тепер діло за вами. Ось, ваше ложе, на цьому ліжку 100% пар завагітніло. Тож, не гайте часу, бо ви спізнились, у вас його мало. Вже наступна пара чекає. давай швидше розтягайся. І що толку, що я роздінусь? Вікторія, ми тільки що в сауні чи в бані два рази. Я тобі що, утка робот і вінчестер. Я не можу так швидко перезаряджатися. Доставай телефон, шукай відео для дорослих. І що? Ну, що, дивись і заводься. Давай, давай, давай. Якось, звісно, неудобно так при тобі. Ну, що? Віка, що ну що? От як можна завестись, якщо кожні три секунди в тебе питають, ну що»? Чуєш? Кажеться в моєму мотоциклі в циліндрах появилась компресія. Можемо спробувати покататися. Ну нарешті вперед, мій Кавасакі. Сонечки. Ваш час вийшов. Дідука, дайте нам ще півтори минутки і ми укатимо отсюда в закат. Інша пара вже чекає. Я ж не винен, що ви спізнились. Світ моєї жизни. Голівку више тримай. Буде й на нашій вулиці праздник. Все, що не ділається, на краще знаю. Це вам. Не треба. Ви ж нічого не встигли. Я беру тільки за 100% результат. Це вам предоплата на наступний рік. Ми по-любому приїдемо. Броніруємо у вас місто. Добре, дякую. Чекаю вас наступного року. Будете у мене першими. Я вас на ранок запишу. Думаю, що зранку у вас все получиться. По-любому отримать. Я год терпіть буду. Поїхали. Зараз ви будете горіти, як Хіросіма і Нагасакі. Це нітрогліцерин. Якби це був нітрогліцерин, ми б з вами давно вже злетіли в повітря. Я все таки вчителька хімії. Це H2О. Вчителька хімії а казала, що директриса. Совість у вас є, ви ж дітей обкрадаєте. Цьому у вас чать педагогічному 5 років. Що ж ви на слабких наживаєтесь як фармацевтичній компанії? Та ні на кому я не наживаюся. Де ноутбуки? Я не знаю, де ноутбуки. Я просто грала роль директора школи, як і всі наші вчителі по черзі. Наша директриса розводить спонсорів, а все забирає собі. Все собі. Я вам не вірю. Я взагалі нікому не вірю. Но вам не вірю два рази. А чого ви на це погоджуєтесь тоді? А А того, що вона сказала, що звільнить нас за такою статею, що жодна школа роботу не візьме. І давно ваш педсостав став став актором однієї ролі. Давно тільки за цей рік. Коли інтерактивні дошки дарували, то директор грав історик, коли мікроскопи, то фізик. А коли цей проектор привезли, то директрису грала географічка. Ой, це наша боль. Я вас підлічу. Я хірург, я видалю цю опухоль. Ви зі мною. Зміливіше. Я її вмісто омивателя залью. Красти у дітей може тільки мразь кончена. От як так? П'ять, ну вона ще молода, хоче жити яскраво, як в Голлівуді. Їхати на кабріолеті, щоб волосся розвивались. А чого вона собі другу роботу не знайшла? Чого вона в школу поперлась. Об'ясни мені. Ілі своє, щось там не придумала, а воїна надумай. Так, хватить причитати, що робити будемо. Так, Сус, вчителька хімії з нами. Калімані серебро, вона з нами заодно. Віка. А ну накинь ка на себе свою формочку проводниці. Невіщо? Щас узнаєш. Быстрій. Як дві краплі. То капілотку треба буде сняти. Твоя форма один в один як прокурорська. Значить так. Завтра ти будеш прокурором, а я твій поможу. І це не ролева гра. А я! А ти головка від культиватора. Будеш стояти на шухері. Та за шухер більш за все дають. Значить, в машині покимариш. Все, Завтра устроїмо прокурорську перевірку. Від чіпайте мене, я ні в чому не винна. що відбувається? Знайомтеся, прокурор Анастасія Гречка. Я її помічник Олег Кушнір. І Олег Анатолійович написав заяву, так як зникло 19 ноутбуків. Це перша підозрювана. Бо видавала себе за директора школи. Скажіть, що я ні, в чому не винна? Я заслужений учитель України. Поздравляю. Е -е. Дякую. Ноутбуки нікуди не пропали. Я попросила Лідію Іванівну мене замінити, бо я їздила в району. А помічник, Олега Анатолійовича каже інше. в класі ноутбуків немає. А я. Дала їх, щоб встановили операційну систему. Ви можете прийти завтра і пересвідчити, що всі ноутбуки на місці. Значить так, тоді підготуйте, будь ласка, документи, щоб поставити ці ноутбуки на баланс школи. Чекаю вас завтра в будь-який для вас зручний час. Лідія Івановна, ви поки що вільні, але я не раджу виїжджати з країни. Я нікому не раджу виїжджати з країни. Грязнюча, чистіше, хоч на продаж. Розказуйте, відірвали хвоста і ящинки. Десять від тюрми отримає. На зону їде! Тюрма, зона поки відміняється, Но ноутбуки вернуться із теплих країв. У директриси так руки затрусилися, коли вона нас побачила. А хімічка, жінка так зіграла, що їй можна давати оскара за лучшу роль второго плану. А прокурор Анастасія Гречка справилась з ролью чи посипалась. Та це самий опасний і красивий прокурор, якого я взагалі в принципі бачив і знаю в цій житті. Ага, а ти знаєш, як мене трусили? Як не трусив в останньому вагоні в плацкарті, на боковушці біля туалету. Ну, от трусилася, поїхали. Все. Завтра приїдемо на перевірку. Але я не можу, я в рейс. Тоді я сам приїду. Е, а чо сам? Я з тобою! Тут в соловці, знаєш, які пиріжки з вишнями, ще й з косточками, я чуть зуба не поламав, як у дитинстві. І по чому? Не знаю, мене ж пригощали. По-любому тринадцять мільярдів стоїть. От у мене в детстві в школі були біляші по 50 копеї. 50 копійок отакі, от а біляш отакі. От не можна отак, от, от було укритися і всю ніч їсти. Все, поїхали. Глотай бутерброди, глотай і не спльовуй. Ми не у стоматолога. Надо в школу заскочить, і шефа аеропорта забрати. Петя, як усі відомий французький дієтолог Мішель Жирабас, не можна поспішати, коли їсиш. Согласен. І в сексі теж спішити не можна. Ну у мене не виходить. Не там, не там. Так треба просто думати про щось інше. От я, наприклад, під час сексу думаю про тартарена і Стараскона, героя книги Альфонса Доде. Та я взагалі ні про що не успіваю подумати, особливо якщо Віка була в рейсі шість днів. Да? Алло, Олег Анатолійович, всі ноутбуки на місці. Це чудо. Саша, шуруповёрт. шуруповерт. Чудес не буває. Ти скажи мені краще, що там програма. Накрапав уже. Ну, тепер процес піде швидше. От коли буде готова, от тоді і набирай. Петь, в школу можна не їхати, но ти на місці. Олег Анатолійович, а хто це був? Моє провірене джерело. Саньочек, Ну, я тобі про нього розповідав. Надо йому шоколадку купити. Петь, я тут подумав. Ну, наша йому шоколадка. Тим більше, може, йому солодкого не можна. Давай краще познайомимо його з шефом, хай він йому свій додаток покаже. Давай попробуємо. Слухай, прекрасна ідея. І що? Не тяніть, звісно ж, кажіть. А слухай, я куплю тобі сучасний комп'ютер з водяним охолодженням, Ну, щоб ти сам доробив цей додаток. Добре? Добре. Звісно, дякую. Чуєте, Олег Анатолійович. Там в вашій школі ця директриса хитра ліса, біга по кукурузі і збиває хвостом качани. Що ти налеш? Коротше, вона у дітей варує. Надо її придавити. У вас ж є там зв'язки в поліції, в прокуратурі. Ну, є в мене знайомий полковник, позвоню йому. Хай дасть їй указкою по пальцях. Саня Шурік Олександр. А можеш придумати таку програму, щоб от наводиш телефон на дівчину і бачиш. Її думки а то таке враження, що всі думають, що я дурачок. Я уверен.